Хен на змагання до Чернівців з Одеси приїздить не вперше.
Я тут уже третий раз, мне тут очень нравится, потому что атмосфера уютная. Корты тут хорошие, тоже комфортно на них играть.
Великим тенісом Хен займається сім років, тренується щодня, бо має спортивну мету. Чернівецький турнір для неї – це передусім новий досвід.
Есть мечта, ну, как бы выиграть турниры «Большого шлема» все.
Дістались до Чернівців і дві тенісистки із Донецька.
Довольно быстро, потому что все остальные по пять, по шесть часов стоят на границе, но вот, а мы стояли там минут сорок, и нас легко отпустили.
У Донецьку, попри складну ситуацію, дівчинка не припиняє тренуватись разом із батьком. Інші тренери, каже, повиїжджали з міста через обстріли. І хоча лише вдруге в Чернівцях, упевнено називає столицю Буковини улюбленим містом. Настрій не зіпсували перші травми.
Это я еще разминалась, упала на корте и получила первую травму.
Організатори турніру «ACE Cup дві тисячі п'ятнадцять» для тенісистів до чотирнадцяти років кажуть, цього року зібралась рекордна кількість спортсменів зі Львова, Одеси, Києва, Чернівців, Донецька. Chernivtsi представляють Зіновій Нагірняк і Каріна Карпова.
У нас перший раз за всі історії була кваліфікація, тобто навіть не всі діти потрапили в основну сітку, і в основній сітці грає вже сорок вісім дітей. Це двадцять чотири дівчинки, а також двадцять чотири хлопчика.
Тенісистів на таких змаганнях цікавить новий досвід та здобуття рейтингових очок. Фінал змагань буде наприкінці тижня. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.